Нещодавніх атак проти України, ракети, масовані удари дронів. Проаналізували тактику захисту від нашої протиповітряної оборони, чітка потреба розвиток і посилення наших мобільних вогневих груп, а також всі максимально ефективні системи ППО. Окремо проаналізували роботу Петріотів та насамсів. Все дуже ефективно. Я вдячний нашим партнерам, які допомагають нам саме із цими системами. Командувач повітряних сил та інші відповідні командувачі Міністерства оборони мають необхідні доручення. Були, звичайно, доповіді командувачів за усіма фронтовими напрямками. Окрема увага донецьким напрямкам. Авдіївка, Мар'їнка, район Бахмуту. Там за цю добу найбільш інтенсивні бойові зіткнення. Я дякую усім нашим воїнам.